Ну, ну, прецедент створила Верховна Рада, внісши зміни в законодавство. На сьогоднішній день без згоди громади в будь-якій е, точці можна взяти зе- можна оформити земельну ділянку. На сьогоднішній день е, правильно, от мені тільки пок- показали документи на право власності. Ну з тих документів я до кінця не зрозумів, тому що немає прив'язки до земельних ділянок. Але навіть якщо це дійсно земельні е, документи на право власності на цю земельну ділянку, ви розумієте, ви рахуєте нормально, що е, керівник обласного з- держземагентства виділяє одноосібно землі. Я три роки теж міг виділяти. Я жодного розпорядження не, не підписав без рішення місцевої ради. У нас є такі речі, які е, керівник, навіть якщо має право робити, він не буде робити, якщо він має в голові хоч чуть-чуть розуму, розумієте? На сьогоднішній день створено прецедент, створено, по-перше, можливість законодавча, і є люди, які цим скористалися дуже швидко.
Ну то що, скористалися
Що? Що?
Розумієте?
чинним законом?
На сьогоднішній день,
Поясніть.
Вернути.
чекайте, чекайте, ну, ну, ну Ігор Михайлович, я вибачаюсь, ну ви такі нетерпеливі, ну дайте договорити.
Яке порушення закону, хоч одне назвіть мені. Ну одне, за- ну ви говорите якось Ну, нема з пустого порожнє.
Ігор Михайлович, я, я говорю не з пустого в порожнє.
З пустого порожнє.
Якщо ви маєте е, бажання взяти навіть земельну ділянку, навіть на законних підставах скористатися, е, приведіть громадське слухання, зберіть людей, е, якось.
Так, і що? Не зобов'язує до цього закон проводити, не зобов'язує.
Та я, я про.
У нас все в межах чинного законодавства.
Та про що? Ви мене, по-перше, не перебиваєте. Ну що ви за людина, де вас виховували?
Ну я тому що ви хочете, тому що ви хочете робити якийсь піар собі своїх слів.
Де вас виховували, шановний? Я не хочу робити піар, я говорю, я говорю не тільки до вас, що ви мене перебиваєте.
Не потрібно це робити. Ну і що?
Ну, ми тут зібралися, кожен висловлює свою думку.
Ну, ну давайте, давайте висловлюйте.
Та не давайте я мовч, помовчіть трошки, дайте мені сказати.
Висловлюйте.
Я вас не перебивав.
Кажіть. Перебиває то тільки що, ну і що?
Я вас не перебиваю, шановний. Як ви себе ведете, де вас виховували?
То ви, ви знаходитесь на
Та
Ігор Дмитрович, говоріть.
приватній власності, спокійно, Ігор Дмитрович, спокійно, це ви порушуєте.
заспокойтесь, ну заспокойтеся. Все, я, я, я закінчу, я закінчу.
Ви прийшли до хати.
Власник, власник може вас виволікти звідси, і, і, і закон буде його захищати.
Я закінчу, я до вас до хати не прийшов. Я закінчу. Я закінчу, я закінчу. Можна?
Ігор Дмитрович,
Не можна,
Можна, Володимир Іванович?
от вас
я не хочу слухати, я не
Можна?
витягнуть за ноги зараз звідси,
хочу слухати вас, я не хочу
Можна? Ну,
витягнуть за ноги вас.
слухати, все.
бачите, бачите.
І закон буде його
Може відійти в сторону.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
захищати. Ну, ну, ну.
Ну давайте.
І кажете, очі домовляються.
Ну давайте, ну що ви мені погрожуєте?
Бачите, як я домовився.
Ви мені погрожуєте?
Та я, ва- я вам не погрожую, я говорю, що ви порушуєте приватну власність.
Ну а як це називається? А як це називається? Що ви мені
І робите
Давайте
розказуєте?
поганий прецедент.
працівники міліції.
За ноги ви мені тут за ноги. Ви їм в іншому місці за ноги когось іншого тяніть.
Працівники міліції.
Що ви мені розказуєте?
Я вас
Використовуєте,
Ну да давайте, ну давайте.
можу витягнути, Ігор
використовуєте службове
Але в, в інший
Ну
положення своє.
час.
давайте, перед тим, як щось сказати, треба думати.
В інший час, Ігор Дмитрович.
Та ви що? Давайте вже.
В інший час.
А де аж давайте вже.
А до речі, працівники міліції фіксують ці погрози чи ні?
Ну давайте.
Не фіксують.
Чи вони
Ну мені за ноги мене витягнути. Ну дуже. Я взагалі в шоці, блін.
Правильно, ви в шоці.
повному серйозі?
Ну давайте тяніть.
Ну я вас потягну, Ігор.
Ну давайте.
Що ти хочеш звертатись до
Давай.
Ну ви що, сумніваєтесь?
когось?
Сумніваюсь.
Вважаю, що положення.
Ні, та тут, тут мова не йде про силу.
Сумніваюсь.
Що ви за силу хапаєтеся?
Ну, то все. Ну,
Або люди привикли вести діалог, ні послухати нікого не хочуть, вони за ноги хочуть
Хтось міцніший, хтось слабший. По- По-людськи відноситися
Ну,
тягнути.
трохи можливо.
от є в нас
Ні, то мова не йде про розумієте?
Я вам кажу, зробіть по-людськи. Зробіть по-людськи, поговоріть з людьми.
Мама і
Мова йде про те, що не то, щоб там хтось вас на- насилує, чи як ви кажете, але мо- мова про те йде, що, що йде мова про те, що хтось вас встановив.
Насилують вже привезли, вже поставили перед фактом. Я не даю згоди.
З вами можна говорити про це, що взагалі не можна.
Не можна. Все. Нічого, не даю згоди.
А з ким тоді з вашого оточення можна говорити?
Ні з ким, я директор, ви можете говорити зі мною.
Ви виконуючий директор лише все, а хто є власником?
Сергій Стеценко, Вір Богданович Дерев'ян.
З ним можна взагалі говорити про, це, про цей момент чи ні?
Ну він власник, він по.
Зверніться до нього.
Та ви все можете.
Ну